Доброго дня, мої любі підписники. Покажу вам швиденько огірочки та помідорчики. Огірочки сорт Арктика. Подивіться, яка краса. Обстригла листя. Подивіться. Огірочком довольна-довольна. Це ми такий, звісно, всадили вже. Я знаю, що це за огірок. Ну, покажу вам. Подивіться, яка краса. Зібрали вже три коробки, три бананових коробки. Гляньте, яка краса. Земля суха, друзі. Всі ми знаємо, що Каховську ГЕС підірвали. А так як підірвали Каховську ГЕС, у нас з Каховського водосховища вода вся почала відходить. І у нас зараз просто тупо немає 5 днів уже технічної води, ну, це поливна. 5 днів технічної води немає і 3 дня немає вже питьової. Немає і не буде, і коротше, ми не знаємо, що робити. На рахунок помідорчика. Треба вже пасинкувати, бо вже пасинки здорові. Ми вчора в другому балагані були, работали. Просто тупо, чесно, не хочеться нічого робити. У нас немає води, в нас немає чим поливати. Дякувати Богу, я сьогодні казала: Господі, є Бог на землі. У нас сьогодні цілий день пройшов дощ. Цілий день ішов дощ, залив нам земельку, кабачечки вже є, вже на базар возила. Коротше, помните, вода була тут. Подивіться, все сухе. У нас немає води просто. У нас просто немає води. У нас немає ні питьової, ні поливної води. Я не знаю, що буде далі. Ну, люди всі в шоці. Ну, я не знаю. Не знаю, не знаю вообще, що буде далі. Не хочеться нічого робити. Ох. Быстренько, думаю, сниму вам відео, трошки покажу. Там же ж була все вода. Радувались так водою, господі. І, считай, практично вода була перед городом. І все, нема. Там вода на Каховському водохранилищі одійшла, мабуть, з пів кілометра немає від берега. Дуже-дуже одійшла, дуже-дуже одійшла. І вона відходить, відходить і відходить.
Балаган уже треба поливати, не знаю. Що будемо робити, і взагалі непонятно. Нічого не понятно. Для кого це все, скільки грошей сюди вложено було. Труд людський. Їх же ж треба поливати, подивіться. Вони ж такі хорошенькі. Гляньте, скільки цвіточків, скільки огірочка. Помідорки так само наливаються. Дивіться, яка красота. Короче, друзья, немає ні настроєння, ні вообще нічого. Непонятно, що далі, як жити. І підірвали Каховську ГЕС, участилися обстріли, летить з Енергодара кожен день. Помідори ось треба кормити, подивіться, подивіться. Для налива треба покормити їх. Та й для куща, бо з куща все висмоктали. Кущ слабий. Гляньте. Подивіться, які гарні ж помідорчики. Бризкала від болячки, бо болячка якась напала. Дивіться. Як об'яснити цим растінням, що в нас немає води чим поливати? Хоч бери та пленку зрізай. Бачите, його кормити треба, дивіться, він висмоктав уже з куща все. Гляньте, які помідори здорові. Надо покормити хоч селітрочкою, щоб кущик був хороший. Він же ж висмоктав все з куща. Я не знаю. Хто дивиться відео в перший раз, то я знаходжусь Дніпропетровська область, Нікопольський район, СМТ Червона Григорівка. Друзі, полуничка. Вуса ж попускала ось, блін, гляньте, скільки багато. Хотіла ж поставити касети. Вона вже практично оцей. Плоди пооддавала. Хотіла ж в касети собі, може, продати що, та собі пересадить. Ну, посадить ще. Тепер не знаю, чим поливати. В тих касетах треба буде кожен день поливати, а чим поливати тут самим немає.
Так що такі в нас діла. Неутішительні. Ми дуже-дуже пострадали. У нас Нікополь, Марганець. Ми повністю остались без води. Повністю. Зараз покажу вам, що ми понабирали. Хоч дощик пройшов. Ось тут була вода, вже немає, пусто, бо ми роза моя, цвіточки. Отак ось понабирали воду. Хоча б курям наливати та, я не знаю, ноги помить. Все, оце вся наша вода. Хто не вірить, дивіться. Открила кран, бачите? Пусто. Так що, хто хоче <laughs> прислати нам по новій почті воду, пишіть, я скажу вам адрес нової пошти. Будемо чекати. Всім до побачення. Будемо трошки восстанавливатися мислями, бо зараз, не знаю, взагалі ні до чого абсолютно не стоїть. Треба думати, як полить балаган. Тому я надіюся, у вас трошки лучші діла, ніж у нас. Ставимо лайки, підписуємось на канал, хто не підписався. Буду далі держати вас у курсі. Як щось придумаємо з водою, я быстренько сниму, покажу, як будемо поливати. Всім гарного вечора і мирного неба над головою, друзі.